На Прикарпатті під час Великодніх свят поблизу храмів чергуватимуть понад 1000 поліцейських. Вони стежитимуть за правопорядком.
Богослужіння заплановані у 1085 культових спорудах. Богослужіння будуть проходити 4 та 5 травня з дотриманням обмежень, встановлених режимом воєнного стану. Ураховуючи умови воєнного стану, закликаємо мешканців та гостей краю не ігнорувати сигналами повітряної тривоги, не порушувати комендантської години, дотримуватись заходів безпечної поведінки в громадських місцях та в побуті, не зловживати спиртними напоями та не порушувати правил дорожнього руху.
Нагадаємо, що комендантська година на Прикарпатті триває з 12-ї ночі до 5-ї ранку. Великодні свята не виключення.
У разі виявлення невідомих чи вибухонебезпечних предметів, зброї або підозрілих осіб, що вчинили чи готуються вчинити правопорушення, слід негайно повідомити до поліції за номером телефону 102.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».